Чомусь українці в Польщі вчать польську, в Італії італійську, а вдома не можуть вивчити українську. Ганьба! Багато таких коментарів, відповім, тільки додивись до кінця і передай однодумцям. Усі, абсолютно усі російськомовні українці розуміють українську, хоч і не спілкуються. І усі україномовні розуміють російську. Тобто усі усіх розуміють. Тому в Україні можна реалізуватися без вміння говорити українською. Відчуваєте різницю? У Польщі або Італії так не вийде. Російськомовні українці не бачили сенсу її вчити. Ну, уявімо, звичайний луганчанин після роботи буде вчити мову. Він не розуміє, навіщо це йому. А головне, державі тридцять років було начхати на українську мову. Не було створено ані програм для впровадження мови на сході України, ані заохочень, як це робила Естонія, Фінляндія, Норвегія та деякі інші країни. Зараз Норвегія платить гроші емігрантам, які вчать норвезьку. Ви тільки уявіть, без знання норвезької піти на роботу навіть з англійською неможливо. Ось так має турбуватися держава про свою мову, не популізмом, гаслами або приниженням тих, хто не спілкується норвезькою, а справжніми діями у вигляді стимулювань і заохочень. Це не так складно, просто треба мати бажання і волю. Жодні патріотичні заклики або цькування від свідків секти Фаріон не дадуть масштабного результату, поки не з'явиться програма стимулювань і заохочень щодо вивчення солов'їної.